Так, дітки, приготувалися до уроку письма. Починаємо з вами, вірніше, продовжуємо з вами дружити зі словом. І давайте пригадаємо, скільки в українській мові літер?
Тридцять три букви.
тридцять три букви.
Три.
Буква і літера – це одне й те саме поняття.
Тридцять три.
Отже, в українській мові тридцять три букви. Все вірно Аліночка сказала. Давайте скажемо, на які дві групи поділяються усі звуки?
Голосні і приголосні.
Усі приголосні.
Дякую, Марк, на голосні і приголосні. А чим, пригадайте, відрізняються голосні від приголосних звуків?
М'які, м'який, м'які і тверді
Маркіна. Марк, почекай, не кричи. Чим відрізняються голосні від приголосних? Веронічка.
звуками.
Ну, це різні звуки.
То що
Коли ми вимовляємо голосні звуки,
то є перешкода.
є перешкода?
Ні, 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 ні.
Немає.
Навпаки, коли вимовляємо голосні звуки, у ротику немає перешкоди. Ці звуки можна проспівати. А коли вимовляємо приголосні звуки, то що відбувається, Ярослав?
У ротику є перешкода.
У ротику є перешкода. Як, пригадайте, голосні звуки ми позначаємо у схемах слів, звукових схемах? Голосні звуки як ми позначаємо у схемах?
Я там Так.
Е, кружечком і рисочкою.
Кружечком, а приголосні?
Рисочкою.
Одна.
Рисочкою. Так, голос, е, приголосний твердий позначаємо однією рисочкою, приголосний м'який позначаємо
Однією.
тридцять.
Двома рисочками.
двома рисочками. Так, пригадайте, скільки голосних звуків в українській мові?
Шість.
А, О,
Шість.
Е,
У, И, Е.
Правильно.
Шість.
Павло, назви ці голосні звуки.
Шість.
Їх всього
А.
А, О, У, Е,
шість.
Е.
І, Е.
І.
Так, дякую. Тобто ці звуки вимовляємо без перешкод, їх можна проспівати і позначаємо у схемах їх завжди кружечком. Правильно, Єгор?
Так.
Да. А тепер скажіть, а скільки в українській мові букв, що позначають голосні звуки?
Тридцять три, три, три.
Три, три,
Дітки, ви навіть неуважно послухали моє питання. Навчіться слухати.
Десять.
десять букв, які позначають голосні звуки, в українській мові десять. Це голосні звуки та ще я, ю, є, ї. Да? Яка букв, які букви завжди позначають два звуки?
І, Ш,
Ї і буква Щ. Так, яка буква жодного звуку не позначає?
М'який знак.
Який знак?
М'який знак.
А яка буква завжди позначає приголосний м'який звук?
А.
Є.
Є, є, є,
Є. Є.
Буква Й.
Є.
Назвіть її правильне ім'я.
Йо.
Йот, або вона має ще одне ім'я – Ій.
І, І,
Так.
І.
Назвіть буквосполучення, які позначають один звук.
Дз, дж.
Д, З, З.
Правильно.
Дж.
Тобто букв дві у слові, а звук вони позначають один. З, дж. Тема нашого уроку – читання і записування речень зі знаком оклику. А які знаки ви ще знаєте в кінці речень?
Е, крапка, знак
Знак
Крапка, знак питання.
питання.
Так, всі разом сказали, а тепер Андрійко скаже, які знаки можна ставити в кінці речень. Андрій.
Крапочку.
Знак питання, знак оклику.
Знак питання і знак оклику. Сьогодні ми з вами поговоримо про окличні речення, в кінці яких ставимо знак,
Оклику.
знак оклику, звичайно.
Оклику.
І так, на сторіночці, хто мені підскаже, на якій сторінці?
П'ятдесят четверта.
Тридцять.
п'ятдесят шість.
П'ятдесят четверта.
п'ятдесят
П'ятдесят.
Олена
четвертій ми
П'ятдесят.
Ніколаївна.
тренуємося писати букви і їх з'єднання, і знак оклику. І так, прописуємо за зразком.
Олена Ніколаївна,
Там.
я хочу запитати.
Ка- Запитуй, Єгор.
Олена Ніколаївна, а кому не потрібно ставити е, в кінці речення, тільки посередині речення?
Правильно, Єгор, ти сказав. Кома в кінці речення ніколи не ставиться. Кома може стояти тільки всередині речення. І так, знак оклику. Ой, ой, ура, ура! Уявіть собі, як ми будемо з вами радіти, коли буде перемога, да? Як ми всі будемо кричати.
Ой, ой, ра, ра.
Так. Покажи Гаджикові, як треба читати речення зі знаком оклику. Прочитайте ці речення. Скільки речень?
Ура!
Р. У.
Скоро канікули!
Павло, прочитай голосно два речення.
Ура! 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 Скоро канікули!
Андрійко прочитає голосно ці речення.
Ура! Канікули!
А тепер Вероніка прочитає Воднєва.
Не звук вимкнено, будь ласка, е, Ірочка, голосно прочитай.
Може, я питання один.
Ура, канікули.
Скоро
Канікули!
канікули, Марк прочитає голосно.
Ура, скоро канікули.
А ще голосніше прочитає нам Сергійко.
Ура!
Ура, скоро канікули.
Ура! Скоро канікули!
Далі наступні речення. Віталику, час обідати.
Віталику!
Віталик грається на майданчику, а мама його кличе.
Обідати!
Віталику, час обідати. Прочитає Аліна голосно.
Вітаю!
Віталику.
Віталику.
Вітаю! Віталику!
Павло прочитає голосно.
Час обідати! Віталику! Час обідати!
Молодці. Вітаю з днем народження! Голосно прочитали всі разом.
Вітаю з днем народження.
Вітаю з днем народження! Вітаю з днем народження!
Так, Ярослав голосно прочитає.
Вітаю з днем народження!
Дякую. Так. Запиши одне із записів, поданих під малюнком. Тобто, дітки, ви за зразком обираєте речення, які вам сподобались, і записуєте на робочому рядочку.
Ура! Скоро канікули!
Павло пише: «Ура, скоро канікули», тому що дійсно уже менше місяця залишилося і у вас розпочнуться літні канікули.
Тому що у нас теж скоро канікули. Канікули.
Так, які речення запише Сергійко?
Олена Миколаївна.
Вероніка, ти запишеш Віталику час обідати. Добре. Єгор, які речення ти запишеш?
Відли...
Я,
Віталик, час обідати.
Віталику час обідати. Сергійко, ти які речення запишеш?
я запишу ура, скоро канікули.
До речі, я теж записала це на екрані. Подивіться. Ура!
Я
Скоро канікули! Два речення, і в кінці речень який знак стоїть?
Крапка.
Який знак, Єгор?
Знак оклику.
Знак
Знак оклику.
Знак оклику. Дякую, мої любі.
Олена
Спиночки в усіх рівненькі, пишемо старанно, красиво, каліграфічно. І пригадайте наш девіз. Кожен день я пишу красиво, і з
Кожен день я живу.
І кожним
кожним днем
Кожен день все краще Краще.
днем все краще і краще.
Кожен день я пишу охайно, і з кожним днем краще і краще, охайніше і охайніше.
Днем все охайно і краще.
Молодці, мої любі.
Я все написав.
Олена Ніколаївна,
Да, Єгор, кажи.
а у моєї младшої сестри через тринадцять днів буде день народження.
Тільки не треба нам цілих тринадцять днів про це нагадувати. Добре, Єгор?
Так.
Дякуємо. Ну, от коли буде день народження, ти нам скажеш, і ми привітаємо твою сестричку. А зараз працюй, Єгор, старайся, тому що ти старший братик, і ти повинен бути прикладом для своєї сестрички. Вона ж дивиться, як ти працюєш на уроках, і вона буде так працювати. Ви вчитеся у батьків своїх, а молодші братики і сестрички вчаться у вас.
А все написав.
Сергійко, прочитай речення, які ти записав.
Я написав давно.
Ура, скоро кан...
Назад.
Ура! Ура, скоро ру...
А?
Написав. Ура, скоро канікули.
Дякую, Сергійко. Ми продовжуємо далі до наступного завдання.
Олена Миколаївна, я не дописав.
Придумай і запиши своє речення зі знаком оклику. Подумайте і скажіть, яке речення можна скласти із знаком оклику? Ну, дітки, складаємо речення. Ми йдемо на прогулянку. Ми їдемо до моря.
Вже скоро літо.
Дивіться, ми, й- е, будь-яке речення може бути окличним, якщо ви вкладаєте в нього якийсь е, емоційний стан, радощі, ве- вес, е, радощі, е, щось несподіванка якась.
Скоро вже літо.
Наприклад, ми їдемо до моря, ми їдемо на відпочинок, ми будемо купатися в озері. Кожне речення може стати окличним, якщо ви вкладете емоції у це речення. Тобто, дітки, це завдання ви виконаєте самостійно, і в кінці речення який знак ви повинні поставити?
Оклику.
Знак оклику.
Оклику.
А зараз піднімаємося на руханку.
Кроком руш ту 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 кроком руш ту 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 кроком руш ту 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 кроком руш. Плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так. Повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись.
Руки вверх, у, помахай, па-па-па-па-па-па, помахай, па-па-па-па-па-па, помахай. Побоксуй, бу-бу-бу-бу-бу-бу, намотай, та-та-та-та-та-тай, намотай, та-та-та-та-та-тай, намотай. Поскачи, чи-чи-чи-чи-чи-чи, і кругом, мом-мом-мом-мом-мом, і кругом, мом-мом-мом-мом-мом, і кругом. На одній чу-чу-чу-чу-чу-чу, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох. Потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй.
Веселіше танцюємо і рухаємося.
Повтори ля-ля-ля-ля-ля-ля, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись.
Так, виконали руханку, підняли собі настрій своїм однокласникам, а тепер будьте уважні. На сторінці, якій ми вже переходимо на яку сторіночку?
п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'яту, мої розумнички, правильно називаємо двоцифрові числа. Бачите, ми з вами все поєднуємо. І математику, і урок письма. Прочитай вірш, підкресли речення зі знаком оклику. Хто готовий читати?
Я, я.
Я.
А давайте зробимо ось що. Я вам даю декілька хв-, деякий час, щоб ви прочитали цей вірш самостійно. І так,
Так.
Рак, рака
почали читати разом.
Раки
витяг
Кого?
бити, я, ли, я,
я з води, та давай його
Лови.
о, то, ра, да, о, о,
сюди. Ой, не можу, не пускає, пальці клешнями стикає, пальці каже,
ой, не можу, не
Я
хто ж того
пускає, пали,
давай його сюди. Ой, не.
Так, хто готовий нам читати?
Я!
Хто кого зловив?
сипає, пали.
Починає читати, дітки, тільки якщо в кінці знак оклику. Вероніка, як треба читати?
голосно.
Голосно. Так, починає читати, будь ласка, Ярослав. Де мій Ярослав дівся?
Хто кого зловив? Рака витяг я з води, то давай його сюди. Ой, не можу, не пус, пускає паль.
Досить. Є- є- Дякую, Ярослав. Веронічка продовжує. Пальці
Пальці клешнями стикає, стискає.
тискає. А ну-ка, який знак стоїть?
Оклику.
Треба
Оклику.
Пальці клешнями стискає.
прочитати голосно. Пальці клешнями стискає. Далі, Веронічка.
Тож то
Пальці, кажеш, прищепив.
пальці, каже, приці- прищепив, тоже кого тоді зловив.
Так, дітки, а тепер зараз я читаю цей вірш. Про кого у вірші йдеться мова?
Про
Прорака.
Про рака. І так, я читаю вірш, а ви рахуєте окличні речення. Хто кого зловив? Рака витяг я з води. То давай його сюди. Ой, не можу, не пускає. Пальці клешнями стискає. Пальці, кажеш, прищепив. Хто ж кого тоді зловив? Дітки, так хто порахував, скільки окличних речень?
Сім. Сім. Сім.
Сім?
Три. Три, три, три,
Сергійко, скільки окличних речень?
Три.
Три, правильно. Хто думав так, як Сергійко? Підніміть ручки.
Три.
Да.
Три окличних речення. Правильно, Ігор, правильно, Сашко Давидович, аж дві руки підняв.
а у зошиті два.
Андрійко, прочитай перше окличне речення.
Рака витягла є.
Рака витяг я з води.
А тепер прочитай голосно.
Рака витяг я з води.
Друге окличне речення читає, будь ласка. Хто в нас хоче прочитати друге речення окличне?
Да. Да.
Аліночка.
То давай його си, сюди.
Сюди. То давай його сюди. Не забудьте, що вам треба підкреслити окличні речення під лінійку простим олівцем.
Давай я.
І ще одне речення Веронічка читає голосно.
Пальці клешнями стикає.
Стискає, стискає.
Стискає.
Так, це третє окличне речення.
Стискає.
І так, підкреслили, да.
Альона Миколаївна, а у нас у зошиті два.
У вас у зошиті, у вас у зошиті два?
Так.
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 Підкреслюєте два. Так, і, дітки, зараз запишіть ці окличні речення у себе в зошиті на робочих рядочках. Сіли зручно і записуємо старанно. Прочитай, будь ласка, речення перше, яке ви запишете. Будь ласка, Єгор.
Рака.
Єгор, включай звук, прочитай перше окличне речення. Рака витяг я з води.
Ра. Я з води.
Друге речення Павло, Павло читає друге речення.
То давай.
Павло, друге речення окличне, прочитай, будь ласка.
Павло. То давай його сюди.
Ой, ну зовсім не голосно, зовсім не голосно.
То давай його сюди.
Молодець. Записуємо перше слово з якої букви, Ірочка?
З великої.
З великої. Слова в реченні пишемо окремо одне від одного. І в кінці речення, Ліночка, який знак ми поставимо?
Знак оклику.
Знак оклику, правильно.
К.
Я вже написав.
А я ні.
Я ні.
Я не. Я не.
Дописуємо, дітки.
Я подстроила любить.
Дітки, запам'ятайте, олівці ви повинні готувати до уроку, а не під час уроку. Домовилися?
Так.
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 Зошити, олівці, ви повинні на урок прийти вже повністю підготовленим, підготовленими.
Так. Ви що там у мене я був підготовлений?
Бо деякі учні починається урок, а вони починають зошит шукати, олівець точити, гумку шукати. Так робити не можна. Якби ваша мама почала готувати борщ, а потім поставила кастру-, каструлю з, з водою на плиту, а сама пішла на базар буряк, картоплю, капусту купувати, то б ви були голодні. Треба заздалегідь все готувати. Всі інгредієнти, всі продукти, всі предмети.
Альона Миколаївна, я усе написав.
Розумничок. Сашко, прочитай речення, яке ти записав. Слухаємо тебе.
Рак.
Ну, слухаємо, Сашко.
О,
Коли ви пишете, ви повинні читати те, що ви записуєте.
о,
Рака,
Ви.
зак.
рака витяг я з води, то давай його сюди. Сашко, тепер ти написав, тепер вчися читати, добре?
Коли я
Те, що ти написав, але спочатку ми
Миколаївна.
коли
читаємо. Продовжуємо далі.
Миколаївна.
І так, прочитай речення, яке з'явилося на екрані і є в ваших зошитах.
Миколаївна.
Яка команда виграла? Який знак в кінці речення?
так Оклику.
Знак питання, знак
Знак оклику.
Знак питання.
питання.
Дякую тобі, Веронічка.
Я, я, о, ди, да, і,
Одна Вероніка сказала правильно. Діти, це знак питання, а не знак оклику. Яка команда виграла, ми запитуємо. А тепер змініть його так, щоб у кінці стояв знак оклику.
я,
Яка команда виграла?
А, на, а, наша команда
Ольга Миколаївна.
виграла.
Так як змінити речення питальне, щоб воно стало окличним?
Прочитати.
Наша команда виграла. І запишіть це речення. Наша команда виграла. Дітки, якщо у вас втомилися пальчики, берете олівець в долоньки і масуєте. Пам'ятаєте нашу розминочку для пальчиків?
Ольга Миколаївна.
Да, Сергійко?
Вы знаете, что я давно себе сам еду разогрел, сам ее насыпал?
Я нічого не зрозуміла, що ти сказав.
Я сказав, що я сам себе еду подогрел и сам навіть ее положил себе в тарелку.
Молодчинка, бачиш, який ти дорослий і самостійний. Ти великий молодець. А зазвичай діти і дорослі, коли хочуть їсти, вони, звичайно, зможуть собі і розігріти, і зробити щось, і дістати з холодильника, да?
Так. Да.
Я вже написав.
А я ні.
Так, а тепер, н- н- дітки, коли ви пишете, ви повинні перечитати його. Прочитає, будь ласка, речення Веронічка.
Наша команда виграла.
Наша команда виграла.
А?
Наша
Так, Вероніка, як пишеться перше слово в реченні?
команда виграла.
З великої літери.
З великої літери. В кінці речення який ми знак поставили?
Так оклику.
Крапку.
Знак оклику.
Знак оклику.
Слова в реченні пишемо як?
Окремо
Одне від одного.
Окремо
Одне від одного.
одне від одного.
Окремо одне від одного. Прочитає, будь ласка, речення, яке ми записали. О- Так, будь ласка, Павло.
Наша команда виграла.
Пашенька, в тебе звук вимкнено.
Наша команда виграла.
Ну, ти прочитав його не окличною інтонацією.
Наша команда виграла.
Молодець, Павло, тепер все вірно. Так, зрозуміли це завдання. А тепер пограємо з вами в гру, писати нічого не треба. Ви повинні плеснути в долоньки, коли почуєте окличне речення. Приготувалися?
Так.
І так, приготуйте свої дві долоньки. Я зараз буду читати речення. Ви повинні слухати уважно мою інтонацію і після того, як я прочитаю, плеснути в долоньки, якщо речення окличне. Домовилися?
Так.
Так.
Турбуйся про своє здоров'я. Молодці, Андрій, я дякую тобі. Андрій плеснув у долоньки. Я це помітила.
Я теж поліснула.
Ти робиш зарядку? Не треба, тому що тут треба поставити знак питання. Діти весело змагались. Молодці, хто плеснув. Приєднуйся до нас. Молодці. Яка цікава гра. Молодці. Продовжуємо далі. А ви любите писати? Молодці, плескать не треба було, я запитала. А ви любите борщ? Молодці, тому що це питальне речення, плескати не треба. Хто переміг? І я говорю, молодці! Який зна-, який в кінці речення буде знак?
Молодці, наші виграли усі.
Крапка. Знак оклику.
Знак оклику. Отже, сьогодні ми з вами вчилися розставляти знак оклику, шукати окличні речення. І запам'ятайте, в кінці окличних речень стоїть завжди знак оклику. Так, ваше завдання перевірити, щоб все було написано на сторіночці п'ятдесят четвертій і п'ятдесят п'ятій, і вам треба записати одне окличне речення.
Так.
Я вам дякую за вашу роботу.
Три.
Крім того, що ми з вами пишемо на уроці, я б на вашому місці ще завела зошит і самостійно писала по два-три речення кожен день, для того, щоб навчитися писати красиво, каліграфічно.
Я так.
Дякую вам за урок.
Я вже.
Покажіть свій настрій в кінці уроку.
У мене він ось такий, тому що мої дітки дуже старалися, працювали, писали,
Альона Миколаївна.
А мій настрій.
читали, давали правильні відповіді, не перебивали своїх однокласників. Мені дуже сподобалось, як ви сьогодні працювали, як у ті комашечки-мурашечки, про яких ми читали, да, дітки?
Так.
Відпускаю вас на велику перерву, зустрінемося на уроці математики о десятій тридцять.
Альона.